Можливо, ти фізично не помер, але дух твій зламаний. Твоя сім'я недостатньо дбала про тебе. Можливо, батьки розлучилися, і, і ти тримався молодцем і казав, та нормально, прорвемося. Ненормально. Нормально це в обіймах батька. Нормально це в обіймах матері. Нормально, коли сім'я, батько, мати разом обіймають і люблять своїх дітей. Ось це є норма. Це Божа нормальність, в якій має зростати дитина. І ти не винен в тому, що ти ріс не в такій сім'ї. Але заради твого зламаного серця Ісус прийшов і хоче тебе оживити. Він хоче торкнутися твого серця Святим Духом. І тому Він каже, для того, щоб я міг торкнутися тебе, приходь в атмосферу і почни взаємодіяти зі мною. Тому апостол Павло каже, дякуйте, розмовляйте між собою, славте Бога, почніть говорити про Господа і таким чином наповняйтеся Духом. І коли Божий Дух наповняє тебе, коли Він торкається твого серця, ти ізнутрі оживаєш.